О. Все. Всім привіт.
Привіт, привіт. Я теж почав запис.
Їдемо в пошуках пригод. Але в нас тут маленька відлига. Трошки обрізав я дуже довгі руки нашим зомбарям. О.
Подивишся потім, як ми їдемо, як я це бачу.
Ага. І вони тепер у нас трошки стали, скажімо так, не такі далекоглядні, о.
А вони і були недалекоглядні. Вони просто всі збігалися на тусовку.
Ні, вони дуже... Ну да.
Ти приїжджаєш, вони такі всі: "О, здорово, братан, як ти там?" Починають тебе по плечах хлопать, а ти вмираєш від цього.
Ну вони ж не винні в цьому.
Ні, мізків нема.
Вони ж не знають, що вони тобі шкоду цим наносять.
Що, заїдемо на заправку?
Та давай так на хвилинку.
Ні, ну заправити ж треба.
Бач. Навкруги тиша. А, я тільки хотів сказати.
О, сішка, сішка десь.
Сішка десь сішка, да.
Десь сішка, десь сішка.
Воно біжить.
Десь він біжить, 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 да.
Ти її знімеш з пістолета чи ні?
Давай попробуємо.
Давай. Вон вона. Ну, бачиш, їх менше.
Та тихо, не можу повернути пістолет, трохи ліворуч поверни. А, оп, стоп. Закінчилися набої, поїхали.
Я поняв. Я почув, що клацнуло.
Так.
Так, вилазимо бігом поки. А вони, чуєш? А деякі заснули.
А вони всі на тебе. А я можу побігти полутатися. Що в нас тут? О! От тільки за цим я сюди і їхав.
Зачем?
Та військовий колчан нарешті, блін.
О!
Мій другий від моменту останнього вайпу. Перший мені убили. Це мені не потрібно. А що в мене? А чого я? А, о, все. Тут нічого не можу зашити. Тебе треба спасати?
Ні, вони тут сидять зверху.
А, ти не вилазив.
Ну да.
Так, хорошо.
Давай їх вбий, я їх трохи постріляв, у них же життя не так багато.
А вони мені не дадуть заправитися, да? Чи дадуть?
Попробуй, попробуй.
Та! Їм пофіг.
Я цікавіший, бачиш?
Ага. Да ну.
О, тепер тобі.
Ага. Ага.
<laughs>
Поїхали. <laughs> Бач, не обов'язково їх навіть вбивати. Ой. Зараз заскочимо. Диви, бачиш, уже заздалегідь. Ну, оце правильний спавн.
О.
Коли під'їжджаєш і бачиш їх уже, що вони вже стоять. Так, а ну, хлопці. Чи хто ви там?
О, ну це ж бачиш. От, ні, це реально прикольніше. А ну тут помедленніше. Повільніше, будь ласка. От чого ти вийшов?
Та як чого вийшов? А, ну да, зомбі куча. Я ж думав, може NPC-шка буде. Та виходь, погризем їх трохи. Їх не повинно бути критично багато. А!
О, побігли, побігли, побігли.
Хера тобі. А ну давай, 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 доганяй. Оце. Ти що?
А якби мене.
Ух ти! А ти їм додав здоров'я?
Нічого я їм не додавав. То ти поцілив погано.
Три в голову. Три в голову.
Де воно там?
А вон, ну, диви.
Майстер кондиціонеру. А я тебе. А якби по мені попав?
Я снайпер.
Ага. Знаю я.
Та я тобі кажу.
Який ти снайпер.
Та я суперснайпер.
Так. Це закриваємо. Зараз швиденько.
Де він там тукає?
Десь двері. Мені тут якісь вибиває. А, воно. Що у нас тут? Ой, револьвер. Ладно. Піде на продаж, якщо нічого ціннішого не знайдемо. Так, що у нас тут?
О, дев'ятки.
Тут нічого немає.
Так, ти ж там де 4 цих не лутав, правильно?
Оце я туди побіг, а ти біжи наверх.
А, поняв.
Поїмо. Так, що тут у нас?
Зачинено. Так, а в мене є чим відкривати? А в мене нема чим відкривати.
Як це так? Як таке могло?
Та десь я вже втратив свою здатність. О, лежить. Лежить один, чекає мене. Відпочиває, ти бачиш?
Та що за
Зараз, зараз, зараз.
фігня? Фігня.
Прикольно так.
Коротше.
9 на 39 не зустрічав.
Да тут щось взагалі пусто.
Ну, відкривай ті два ящика. О, ще дві. О, до речі, на ВХС-ку є трохи набойчиків.
Угу. А я ж зараз з РПК бігаю.
Ну, я знаю, там, якщо що, є.
А от. Та що за нафіг? Ну добре, оце хоч візьму.
А РПС-ка там тобі не попадалась? Мені ж її вбили.
Як буде, скажу. Немає. Коротше, фігня повна. Один нещасний револьвер.
І все.
Ну чо, ну нормально.
Та що нормально.
Так як коли ти починаєш, так хоч щось є, розумієш, хоч револь.
Ну да, коли ти починаєш цей револьвер, да ще якби набої до нього були.
А там які, 38?
357.
Там знаходяться 357.
Так. Що? Я думаю, що в цьому місті нас уже точно не чекає нічого цікавого.
Що це було? А, штани полосаті. Дуже нецікаво. Це взагалі якось.
А ну ще в майстерню забіжу. Чи це? Ні, це якийсь пивбар. Це не майстерня.
О, до речі, тут хлопці бігали по гаражах, да, казали, що нічого нема.
Ну, в плані машини. Да.
Тут, в принципі, нічого нема. А тут завжди машинка якась спавниться.
Бачиш, зомбіків стало менше. І вони воно по полях в полі ходять.
Ага.
О, один мене побачив. Ага, кричи. Ти мене спочатку знайди і дожени. Так, походу він уже не один. Поїхали звідси. О.
Ну, да-да-да-да.
А що да-да, треба відбиватися. Ну, машину. Блін, а все було так добре. Що сталося? Ой-ой-ой. Чека!
Де ти, де ти?
Йоп твою. Мене гвалтують.
Ого! Саня, сюди краще не бігти.
Да, вони всі затригерилися.
Де ти є?
Я десь є. Я десь є і я живий, це добре. Ой.
Так, ну, мені треба відповісти хвилиночку.
Короче, я понял, спасайся сам. От ти бабуля сиділа б там собі в хаті. Куди ти поїхав? Я на зупинці. Короче, я на зупинці жду маршрутку, давай.
Так, я тебе не чув, на якій ти зупинці?
Тут одна зупинка.
Туди до. Та ні, не одна, я зараз стою біля зупинки. Зараз я тобі фоточку зроблю.
Та давай їдь вже по мене, фоточку він зробить. Поки ти зробиш фоточку, мене тут з'їдять. Направо повернеш, як дорога буде повертати. Ось сюди до річки. О. Наче я тебе вірно чую, ага. Чого тебе двері відчинені?
Ну, бо я пересаджувався.
Ой. Да, закрий. Закривайся. Та що таке?
Давай сюди.
Побили мене трошки. Та феня.
Та й мене побили. Що тут у нас?
Так.
Трохи покоцали. Ого, знову мені рубашку, блін.
Так, поки їдемо, ми запис.
Ні, це треба сюди туди класти.
Так, під'їжджаємо до містечка. І тут зомбі, йо-майо. Але вчора тут були NPC-шки, і ми трошки повоювали. Ні.
Ні. Мене навіть місто не провантажило ще.
Що, їдемо далі, да?
Ну, ти ж бачиш, нікого нема.
Да.
Одні зомбаки.
NPC не повискакували. Ну, в принципі, зараз тут уже до наступного містечка не так уже й далеко.
Отут, де буде сіра дорога, поняв, праворуч повертати. От нам туди, на сіру дорогу. Там, до речі, є таке містечко, де на мене завжди вибігали NPC.
А, так ми їдемо не в Б4 до містечка, ні?
Не в Ні, не в сам Б4. Ну, це.
Так, ну тоді.
Де вона там, ця дорога? Десь отут вже повинна бути. Чи ми її проїхали?
Ні, ще не було.
Не було? А, ось вона.
Оце, да?
Да.
Ой, знову дзвонять, да що ж таке? Чекай.
Угу. Так. Може, це тут? Ой, куди ти побігла? Думав, двері буду закривати. Так. Так, а ну гаражики перевіримо. Ой. Де ти? Ух ти. Який шустрий. Швидкий. Так. Тут немає нічого. Ще тут один гаражик був. Ага. Тихо.
О. А, 1 літр. Фігня. Так, тут була аптека. І аптекар. Ну, йди собі тихенько на вулицю.
Щось мене сьогодні розривати починають. З самого сосрання.
О.
Що там, нікого нема?
Зомбі. Є тільки зомбі. О. Зараз я аптеку лутну і їдемо далі. Так, що таке? О, спит. Тобі пенкілери, до речі, треба?
О, пенкілери мені потрібні, да, бо мене нема.
Що вони такі низьку стелю зробили?
Глянь, в мене тут один пливе. <laughs>
Я вашу. Куди?
Зомбака, це прикол. Я не знаю, куди.
А, ти по повітрю, типа, да?
Да.
Ага.
О, він застряг в машині і такий руками гребе, як пливе по ній.
Ага. А чи ти з ними не розбираєшся?
Мені жалко патрони на них витрачати.
<laughs> А цей передній. Броньований плавець.
Побачив?
Ага. А ти, блін, ви мене достали. Так, хлопці, пока. Блін, ще й вмазав мені.
Да, поки двері відкриті.
Угу.
Та йо-майо, ти дивись, мене просто сьогодні розривають.
Це як учора.
А я оце фіг його знаю. Блін, я ж не знаю, куди їхати. Точно. Добре, трошки почекаємо.
Так. Все, тепер у вас на борту появився інтернет.
Бля, що тут відбувається? Ого! А ну їх давим! Андрюха, ти де?
О, бачиш, з'явилося. Вона однакова з цією, тому що один і той же комп'ютер.
Нас тут атакують. О, давляться ж бігом.
Тепер ми можемо сміло заходити сюди. Ось у нас з'являється IP-адреса. Ось ось. 107, 137, 23. Це ми
Блін, бляха.
Так, все, під'єднуємося до нього.
Запис. Андрюха, вимкни мікрофон.
І тепер Zero Time. Дивись, щоб у нас був доступ до мережі, нам треба, щоб оця ось адреса,
Ні, ну це капець якийсь.
оця ось net.
А ну.
Повоюємо.
Увімкнув. Може, нам пощастить. Блін, мені треба. Що мені, шолома доведеться знімати, чи що? Шорти ці зняти. Рукавиці нафіг. Ні, кидати не буду. Так.
Ні, чую цих зомбаків.
Зомбаків чую, да?
Да. Неписів тут нема.
Я вже чую. Задоволені крики. Задоволені крики незадоволених. Що ти біжиш, розігналася? Ти диви, боже. Так. Тут у нас виноград росте. Кабанчик десь бігає. О, біжить.
О, їх тут дохреніще, я тобі скажу.
Ага, як ти так вмієш? А я так не вмію. За спину мені тепається. Вони тут сади виноградні, яблуневі. Бачиш, воно охороняють.
Угу.
Ти був у гаражі цьому?
Ні.
Я не був.
О, ще акум. Хай буде. О, голочку можна взяти. В хорошому стані.
О, фара.
Ой.
Знадобиться.
Але не на продаж. Хе-хе.
Та ну, понятно справа, що не на продаж.
А продав би, да?
Це?
Так.
Ні.
<clears throat> Ну да, бачиш. Робимо паузу.
Це з тебе кров'яка капає?
З мене ні. З тебе капає.
Та в мене 100%, як з мене може капати?
У мене рани нема. А, є. Точно. По екрану не текло, то я думав, що не капає. Так, ну добре. Тоді, поки ставимо на паузу, продовжимо там уже в іншому містечку.